Енергетичний геноцид. Уже більше місяця через ракетні обстріли Росії вся Україна перебуває у світловій кризі. Яка наразі ситуація в Івано-Франківській області, обговорювалась на нараді голови ОВА Світлани Онищук. Усі деталі знають наші кореспонденти.
Збалансувати енергосистему, аби досягти цього, галузеві спеціалісти працюють 24 на 7. Від початку тижня, за їх словами, спостерігається покращення.
Якщо ми з понеділка заходили з таким режимним дефіцитом десь 40% від потреби області, то на сьогоднішній день, на вчорашній день, ми вийшли на 35% дефіциту. Ключовим фактором, яким ми можемо балансувати вже на рівні нашої області нашу енергосистему і не допускати вже наших обласних системних аварій або масових відключень з центрів живлення, це є введення графіків.
Застосування таких графіків частина населення вважає несправедливими. Та енергетики зазначають, як для них, так і для прикарпатців це новинка. Тому вони намагаються зробити усе можливе, аби стабілізувати ситуацію. Нагадаємо, на сьогодні діють 4 черги.
Якщо ми з початку тижня працювали в режимі 4 години вимкнень, 4 ми подавали електроенергію. Були такі часи. Потім нас перевели, бо була просадка і збільшення дефіциту на графік, де 2-2 години подавалося світло, 4 було відсутнє, то вчорашній день ми попрацювали вже з графіком 4 на 4.
Критична ж інфраструктура забезпечується світлом безперебійно. Проте наразі виключного переліку таких об'єктів немає, тому його будуть напрацьовувати.
Коли почалося відключення світла, на Раді оборони ми розглянули питання саме тих об'єктів, які категорично не можна відключати. Це є військові об'єкти. Але розуміючи те, що ситуація досить складна і навіть в нашій тиловій області, зараз військова адміністрація спільно з Прикарпаттяобленерго, всіма структурами розглянула цей детальний перелік критичної інфраструктури, який в найближчий час буде погоджений на Раді оборони області.
Роботу енергосистеми потрохи налагоджують, та попри це дефіцит буде зберігатися.
Про це говорять вже як то, з чим нам прийдеться жити певний час, і до цього потрібно готуватися. Якщо говорити про певний період, то це, мабуть, до кінця опалювального сезону, це до початку квітня місяця.
А тим часом енергетики вкотре звертаються до населення. Необхідно ощадливіше використовувати електроенергію. Саме економія, додають вони, допоможе зменшити навантаження на мережі.